Слово, чому ти не тверда як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч Той, що здіймав вражі голови з плеч? Ти, моя щира, гартована мова, я тебе, видобуть з біхви готова, тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражого ж серця, клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю скристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на утіху, на смуток мені. Слово, моя ти єдина я зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, у руках невідомих братів Станеш ти кращим мечем на катів. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.